Вітаю, друзі! Дуже радий вас бачити сьогодні. Я приготував цікаві міркувалки. Вам треба уважно роздивитися предмети, назвати їх та визначити, що у них є спільного і чим вони різняться. Ну що, ви готові пограти зі мною? Тоді розпочинаємо. Роздивіться уважно, малята, та назвіть, які предмети ви бачите на картинці. Так, це пилосмок та праска. А що у них спільного? Пилосмок та праска – це побутова техніка. А чим вони різняться? Пилосмок – це як машина для прибирання. Він збирає все маленьке сміття, пил, які лежать на підлозі, килимі чи меблях, щоб зробити все навколо чистим. А праска прасує чисту білизну, одяг після прання, щоб воно було рівненьким та гладеньким. Праску не можна діткам чіпати, тому що вона дуже гаряча і можна нею обпектися. Які предмети ви бачите на картинці? Стільчик та ліжко. А що у них спільного? Молодці, це меблі. А як ви вважаєте, чим вони різняться? На стільчику ми сидимо та відпочиваємо, а у ліжечко ми лягаємо спати. Розгляньте уважно, малята, і назвіть, що ви бачите на картинці. Так, це пиріжки та вареники. А що у них є спільного? Молодці! Пиріжки та вареники зроблені з борошна. А чим вони різняться? Пиріжки пекли в духовці, вони печені, а вареники варили в кастрюлі, вони варені. Давайте розглянемо інші предмети. Назвіть їх. Так, це кастрюля та чашка. А що у них спільного? Це посуд, вірно. І вони однакового кольору. А чим вони різняться? В кастрюлі ми готуємо смачні страви – суп, борщ, кашу та багато чого іншого. А з чашки ми п'ємо водичку, сік та компот. Уважно подивіться і назвіть, які предмети ви бачите. Це їжачок та ялинка. А що у них спільного? Їжачок та ялинка мають голочки. А чим же вони різняться?
Так, їжачок – це тваринка, а ялиночка – це дерево. Молодці, малята. Діти, а кого ви бачите на цій картинці? Так, це вовк та заєць. А що у них спільного? Вовк та заєць – це дикі тварини. А чим різняться? Вовк – це хижак, він харчується м'ясом, а зайчик м'ясо не їсть. Він харчується травичкою, листям та корою дерев. Назвіть, що ви бачите на картинці? Так, це дуб та ялинка. А що у них спільного? Дуб та ялинка – це дерева. А чим вони різняться? У дуба листочки, а у ялинки листочків немає, у неї голки. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!